Такий вже в мене добрий сьогодні торт. Це один з найсмачніших, який я їла останнім часом. Останніми роками навіть. Ну дуже добрий. Ківі, чорниця та вершковий крем. Дуже все пасує, особливо мені сподобалося ківі. Не думала, що ківі так добре пасує до тортів. Приготуйте, я впевнена, що вам сподобається. Нехай це буде і для вас один з улюблених тортів. Дивіться, який добрий. Ну що тут ще хотіти, ну що тут ще бажати, ну просто нереально. Приготуємо шоколадний бісквіт. Яйця збиваємо з цукром. Декілька етапів додаємо борошно та какао. Акуратно вимішуємо. В кінці додаємо олію. Випікаємо при температурі 180 градусів до сухої палички. Бісквіт випікався близько 30 хвилин. Тепер залишаю його на добу, нехай відпочиває, та розріжу на три частини. Приготуємо прошарок із ківі. Ківі я почистила, порізала на шматки, всередину, якщо твердіше, також вирізала. Додаю ложку цукру та проварюю ківі до м'якості декілька хвилин. Я використала 4 ківі середніх і вийшло в мене 200 грамів. Ківі після проварювання міняє колір, вже не таке яскраво зелене. Ківі я охолодила, перебила блендером, додаю крохмаль та постійно помішуючи, доводжу до кипіння та проварюю буквально декілька секунд, менше хвилини. Ківі проварила, тепер охолоджую. Для крему з ківі нам потрібно збити охолоджені вершки, охолоджений вершковий сир та пудру. Я все з'єдную та збиваю до поєднання всіх інгредієнтів, але не довго, до хвилини часу, для того, щоб не перебити вершки. Тепер додаю охолоджену заварну масу з ківі та акуратно вимішуємо.
Тут у мене пюре чорниці перетерте, додаю цукор, додаю крохмаль, який я розвела у лимонному соці. Використала сік одного лимона. Помішуючи, варимо після закипання до хвилини часу до загустіння. Та охолоджуємо. Для крему на невеликих обертах міксера збиваємо до легкої пишності холодні вершки, холодний сир вершковий та пудру. Довго не збиваємо, щоб не перебити вершки, лише до легкого пишного стану. Будемо збирати торт. На крем викладаємо чорниці. Зверху знову крем. На крем викладаємо корж. Коржі можна просочити. Цей корж злегка змащуємо кремом. Зверху викладаємо шар з ківі. Можна його збирати одразу в кільці, цей торт. Верхній корж я трішки змащую кремом, оцим з ківі, та перекидаю на крем. Кладемо на декілька годин торт у холодильник для стабілізації. Ось такий файненький вийшов. Дуже вже цікаво, що там всередині. Навіть не знаю, як розказати і описати, який дуже добрий торт.
Поєднання просто бомбезне. Ківі тут не надто вирізняється кольором. Ну, на відео так не видно, в реалі трішки забарвлення є. Але він не є такий з ківі, цей шар такий зелено-зелений. Лише додає дуже доброго смаку. До речі, перший раз готую з ківі. Взагалі я перший раз їм торт з ківі і не знала, що воно таке смачнезне в торті. Просто дуже добре. Це, напевне, один з найсмачніших тортів, які я їла. Принаймні останнім часом. І підписуйтеся на канал, коментуйте. Дякую, що переглядаєте відео. Ну і, звісно, ще хочу вам щось розказати. Коли я задумала цей торт, я хотіла сюди зробити ще один шоколадний прошарок, шоколадний крем. Я його зробила, він був дуже смачний. Нагадував мені на смак морозиво, таке топлене злегка. Але візуально він мені не вдався такий, як я хотіла. Але я вже не хотіла бігти знову по продукти, щоб його переробляти. Але розумію і шкодую, що я його сюди не додала. І впевнена, що він був би тут зовсім не лишнім, а навпаки ще доповнював би цей торт. Але і ось так дуже-дуже смачно. І, звісно, можна ще щось вигадувати. Наприклад, мені дуже сподобалося ківі, тому можна зробити було ще, наприклад, прошарок, проварений з крохмалем. Ну, фантазії в мене багато, тому ви підписуйтеся на мій канал, слідкуйте. Я думаю, що щось смачненьке вигадаю. Готуйте і нехай вам все вдається. І, до речі, торт швидко готується, особливо, якщо у вас є готове пюре. Якщо ні, то у мене була чорниця заморожена. Я її трішки підігріла, тоді перетерла через сито, а тоді вже робила, що там потрібно по рецепту. А так готується все недовго: проварити чорницю, проварити ківі і додати до збитого крему і все. А насолода яка!